Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів би розповісти про те, як можна відкрити валютний депозит в Приватбанку, якщо у вас є на рахунку гривня. Нещодавно така послуга з'явилася, і тепер вже не тільки Монобанк надає таку опцію, а про те, як користуватися Монобанком, я розповідав в окремому відео, а і Приватбанк долучився до цієї ініціативи. Тож, загалом не буду говорити про обмеження і про особливості ен бе у, про це було в попередньому відео, а сьогодні покажу лише механізм відкриття доларового або єврового депозиту в Приватбанку, якщо у вас на рахунку є гривня. Тож, за традицією, поїхали! Для того, щоб купити долари чи євро для розміщення на депозиті в Приват двадцять чотири, вам необхідно авторизувати свій мобільний застосунок. Це може бути як звичайний Приват двадцять чотири, так може бути спеціальна програма для розміщення вкладів, вона також є на маркетплейсах, так ви можете використовувати і десктопну версію. Покажу, як відбувається цей процес на прикладі Приват двадцять чотири мобільний застосунок. У мене, ось бачите, на головному екрані є розділ заощадження. Я вже не пам'ятаю, чи я це все кастомізував під себе, чи воно автоматично так було. У будь-якому випадку, якщо у вас заощаджень тут немає, ви переходите в сервіси і знаходите заощадження. Ось вони тут є. Далі ви, коли переходите в заощадження, відкриваєте вклад, вибираєте відповідно долар або євро. Далі переходите до три-дванадцять місяців. Тут звертаю увагу, що є можливість відкрити вклади з достроковим розірванням і без дострокового розірвання. З достроковим розірванням це означає, що якщо ви через п'ять днів передумаєте, ви можете свої кошти забрати, вони повернуться на вашу картку, хоча ви втрачаєте проценти. А у випадку без можливості дострокового розірвання ви повинні дочекатися трьох місяців, аж тоді зможете повернути свої кошти. Ніби все логічно, зрозуміло, якщо ви виберете ось цей пункт, то у вас не буде можливості купити долари чи євро із своєї гривневої картки. Банк вже знає таку схему і тому він її вже нівелював, прибрав. Тепер ви переходите ось саме на ось цей пункт вклади без можливості дострокового розірвання, тобто мінімум три місяці у вас кошти повинні бути на депозиті. Далі ось тут вказаний період, три місяці автоматично підвантажуються дані карток. Як бачите, тут в мене автоматом вказана гривнева карта, це карта із кредитним лімітом, на ній можна вибрати іншу карту. Як бачите, гривня, може бути і долар. Тобто із гривневої карти, коли ви будете купувати, наприклад, сто доларів, тут назву то ви можете вказувати, можете не вказувати, курс буде тридцять сім сорок п'ять. І відповідно зі ста доларів ви заплатите три тисячі сімсот сорок п'ять гривень тридцять дві копійки. Це набагато дешевше, ніж якщо ви будете купляти в обмінниках. Далі ви виконуєте наступні кроки, погоджуєтесь із умовами розміщення цього вкладу, списанням коштів із рахунку, і у вас кошти протягом кількох хвилин будуть розміщені на депозиті. На що я би хотів би додатково звернути вашу увагу? Що коли у вас підходить вже кінець вашого депозиту, наприклад, залишилось там п'ять днів, то вам необхідно замовити готівку там сто доларів або там п'ятсот доларів, там євро у касі банку. Для цього можна скористатися їх сервісом.
Це важливо зробити для того, щоб точно кошти були в касі, тому що коли приходить інкасація, кошти можуть привести. А так автоматом в банку може коштів не бути, і навіть якщо у вас вони є на депозиті, то вам їх просто в касі не видадуть, бо їх фізично не буде. Тому ви переходите в розділ послуги, далі замовлення готівки, далі вибираєте валюту, наприклад, євро чи долар. Я вибираю євро, тому що в мене є єврові вклади. Далі вказуєте суму, наприклад, сто євро, далі продовжити, у вас відкривається вікно, вибираєте дату, вибираєте область, вибираєте місто отримання, відділення, сформуєте заявку, вона погоджується, може бути так, що вона й була відхилена, але загалом її підтверджують, і ви отримуєте сповіщення, що такого-то числа ви можете звернутися до відділення банку і забрати свої кошти. І таким чином під дату депозиту у вас будуть вже свої кошти фізично в касі на руках, які ви можете забрати. Таким чином легко перетворити свої гривні у долари чи євро по досить таки вигідному курсу. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. Бажаю вам вдалого дня, нехай у вас все вдається. Слава Україні, па-па!